Вітаю вас, дорогі мої земляки! Сьогодні величне свято, День перемоги. Сьогодні пам'ять покликала знову нас в події Великої Вітчизняної війни, до священних місць, де ми схиляємо голови, покладаємо квіти, згадуємо і обіцяємо бути достойними нащадками наших героїчних воїнів-визволителів. Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, щиро вітаю вас з цим особливо дорогим для нас святом і висловлюю глибоку вдячність за ваш героїзм, відвагу, за вашу мужність у роки Великої Вітчизняної війни. І хочу сказати, що ми хочемо бути схожими на вас у ваших героїчних подвигах. Ви пройшли важкий, героїчний бойовий шлях, фактично на межі життя і смерті. І в той же час ви пронесли в своєму серці глибоку любов до рідної землі, відвагу, мужність і глибоку віру в перемогу, а також готовність покласти своє життя, але ворога не пропустити. В цей світлий день ми дякуємо вам за те, що ви є. Солдат завжди залишається солдатом, і війна завжди в нього в серці, в його ранах, в його спогадах, а ще в пам'яті про бойових побратимів, які залишились на полі бою, в братських могилах, у бурхливих водах Дніпра. Сьогодні ваш подвиг і ваше вміння захищати рідну землю, на жаль, знадобилось. Україна знову в вогні. Рвуться снаряди, гинуть солдати, страждають мирні жителі. Треба вижити, треба вистояти і жити далі. Тож вітаю вас, дорогі земляки, святом перемоги. Бажаю здоров'я міцного, щастя, миру в кожній домівці, миру в Україні.